Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Чорне море! Українське море!
Це Ice Bucket Challenge. Не забувайте перечислювати гроші на АТО.
Audio Jungle.
The sun shines bright
Audio Jungle.
as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place.
Audio Jungle.
I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be.
Audio Jungle.
And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day.
Audio Jungle.
It's a beautiful day.
Hey, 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 it's a beautiful day. The wind is blowing, the bells are ringing, children play.
Струнко, до звіту глянь. Звіт. Струнковий звіт.
Скоп. Подруга бунчужного, гурток «Очеретяні коти» в складі двох чоловік вишукувано. Відсутній один з невідомої причини. Наказ. Скоп.
Скоп. Гурток «Шалені бджілки» на свято прибув у повному складі. Наказ. Скоп.
Гурток «Кмітливі лисички» прибув на свято в неповному складі, відсутній один чоловік по поважній причині.
Прямо глянь. Струнко. До звіту глянь. Писар, виступити. Зачитати наказ.
Пласт Національна скаутська організація України. Станиця Білгород.
Спочинь.
Протокол номер 1. Дата 10.01.2015. Місце КП «Вершина». Присутні 14 чоловік, гості 2 чоловіки, всього 16 чоловік. Порядок денний. Перше. Святкування акції «Різдвяна свічечка». Друге. Програма по святу. Розповідь про акцію, ігри, майстерка, чай з цукерками.
Прямо глянь. Хорунжі, виступити. Внести прапор. На прапор глянь. Гімн пласту.
Світ України і краса, сколобі орлини милі. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Пласт наша гордість і мрія, любий отчизні наш труд. Буйний в нім порив надія, в пласті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбать.
Свічечка – це традиційна пластова акція, що була започаткована у діаспорі у 1950 році. Пластуни по цілому світу духовно об'єднувались, запаливши символічну свічечку, в той же час, коли в Україні сходила перша зірка і починався святвечір. З часом пластуни міняли час зустрічі, але традиція запалювання свічечки продовжилась. Вона триває і сьогодні. В багатьох осередках пластуни сходяться разом і спільно запалюють свічечку, як символ духовної злуки всіх пластунів з українським народом.
Щоб не барились, а мати казала, щоб дали сала.
Дайте дядьку п'ятака, а ви тітку гроші. Будьте хороші. Добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
13 января на Маланку принято ходить от дома к дому, посевая зернами пшеницы, разыгрывая сценки с переодетой козой, другими сказочными персонажами и, конечно же, главной героиней – Маланкой. Хозяева же ряженых должны щедро одаривать. Взамен те желают им всяческих благ. В Белгороде-Днестровском в этом году традицию продолжили ребята из скаутской организации «Пласт».
Ми вже другий рік поспіль входимо вертепом, розносимо вифлеємський вогонь миру, який несе у ваші родини мир, любов та добро. Водимо маланку, яка несе за собою любов, добробут у ваші родини. І вітаємо усіх зі святами.
Кроме сохранения народных традиций, преследовали еще одну важную цель – собирали деньги для воинов в АТО. К ребятам обратились волонтеры из общественной организации «Джерело». В итоге решили провести совместную акцию, рассказывает руководитель местных скаутов Сергей Лехан. Пластуны подготовили целое представление.
Ми дуже хочемо, щоб в Україні був мир, а також ми збираємо ці кошти, щоб передати на АТО всім чоловікам, хлопцям, які допомагають Україні.
Будь ласка, беріть. А дорослим хочу трохи дати грошенят.
Грошеняти всі туди.
Всі туди. Отож і добре, отож і добре. Туди. Все, даємо, даємо туди. Слава нашій Україні!
Героям слава! Де гроші?
Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї.